Вітаю всіх! Мене осінило зробити таку цікаву тему: мобілізація під час Великодніх свят. Як вона буде проходити? Я беру дві колоди. Інші, які я не завжди застосовую, але мобілізація під час Великодніх свят, яка буде по країні? Мобілізація під час Великодніх свят, яка буде по країні? Активна, я б сказала. Хоча карта помірності. Я би тут просто в шоці, Верховна Жриця. Таємно все. Ох. Тут обережно, будь ласочка, тому що наче вона буде зменшена, наче її не буде особливо. Прихована. Кінцевий результат, як на паузі. Трошечки, як на паузі. При цьому вони будуть вимагати результат. Вона як на паузі прихована буде. Можуть навіть щось оголосити на цю тему, типу не буде особливо її, але обережно. Мобілізація під час Великодніх свят, яка буде? Мобілізація під час Великодніх свят, яка буде? Мобілізація під час Великодніх свят, яка буде? Давайте дивитися. Угу. А тут концентрація, дивіться, як будинки. Дев'ятка жезлів. Знаєте як? Тут наче буде вона більше місцева якось. По домівках почнуть лазити, по під'їздам, там, не знаю, як вони будуть робити її. Багато ілюзій, що вона буде менша. Угу. Багато ілюзій, думок. Можливо. Ця колода показує, що вона буде як прихована, типу менше. Можливо. Тут більше як почнуть лазити, шукати там, де люди знаходяться. Королеви. І знову Верховна Жриця. Королева кубків — це така більш мати, захист, королева мечів рішуча. І тут буде дві королеви. Дивіться, спинами одна до одної. Одні будуть захищати вдома, щоб сиділи, інші якось мечові королеви, це жінки військових, нагнітати ситуацію, як завжди. І Верховна Жриця — це результат який? Влада наша буде розчарування мати все одно. У всьому. Помірність, все одно виходить помірність. Дивіться, в принципі, на свята більш-менш цей рух буде приглушений. Можуть ввечері. Ввечері, коли люди вже підпиті трохи і трішки розслаблені. Оце може бути. Мобілізація на свята буде прихована, типу її не дуже має, вона не буде мати такий окрас, коли це дуже видно. Харків знає, про що я кажу. Але обережно, будь ласка.